Пане Миколо, повернусь буквально там на хвильку до там візиту Макрона Стармера. Яка там одна з головних тем була? Миротворці. Тобто фактично там в Європі дійшли до думки, що вони можуть реально там спільно відправити миротворців до України. Смішно говорити про 30 тисяч осіб, ну, але окей, маємо, що маємо. І то не на лінії зіткнення, я так розумію, вони будуть там захищати, я не знаю, да, Ужгород, Атомка десь там в Хмельницькому, да, або в Рівному, ще щось.
В Ужгороді.
Тобто такі об'єкти критичної інфраструктури. Ну, просто там стояти, отримувати гроші і там з автоматом просто фотографувати, робити селфі, мовно кажучи. Але дивись, вони про що європейці кажуть? Ми це зробимо, ми відправимо ці війська тільки під гарантію США. Ну, я їх розумію, тобто має Штати надати гарантію, щоб ці війська відправились до України. Трамп не хоче цього робити. Але він каже про те, що я не проти там миротворців в Україні. Нехай там європейці цим займаються. Як тоді бути? От скажи, будь ласка, з однієї сторони, Трамп каже, я не буду, я не дам гарантію на миротворців, які будуть в Україні європейців. За Путіна каже, що Путін нібито не проти цих миротворців в Україні. Але Путін, ми від нього такого не чули. То як у цьому сенсі буде розвиватися ситуація? Знову це все затягнеться, загрузиться, і ми реально ні до чого не дійдемо? Чи дійсно, от ти бачиш десь там на обрію, можливе вирішення питання там з безпекою, миротворці, на підписання якогось договору, перемир'я і так далі. Що думаєш?
Слухай, Юр, ну давай так. Я звик, як мінімум, там після 22-го року, після пекла, я звик жити чесно. Да? Я скажу тобі чесно, я не знаю, я без поняття, як воно буде, але я скажу про те, що дуже хотіли дуже багато людей, там, в тому числі біженців. Да? Така є мрія, прям, да, мрія, що якщо бодай коли-небудь, де окупують Маріуполь, там повинна бути сама велика база НАТО. Тому що ну там не буде нічого, там місто, в якому загинуло більш ніж 100 тисяч людей, да? Там жити, ну таке собі. А якщо там буде військова база, ну це буде і гарантії безпеки, і ще щось. Якщо в нас десь будуть такі бази, не в Маріуполі, звичайно, поки що ні. Але десь вони будуть, да? Ну, я тобі скажу, що це непогано. Навіть 30 тисяч, якщо в цих 30 тисяч миротворців будуть там F-35, буде ще щось таке, що дуже лячно для Штатів, та окей. Інша справа, що я тобі скажу, ну поки що я не бачу, що це буде, тому що ну, в нас є конституція, яка забороняє будь-які військові бази іноземні на нашій території. В нас є дуже багато там перепон цьому, і те, що каже Дональд, що начебто Росія не проти. Не знаю, чого він так думає, тому що я Я пам'ятаю всі заяви там Путіна, Пєскова, Лаврова, когось там ще, що нікогда, нікогда в житті. Ну, тому що це буде дуже тупо, да? Вони почали війну там заради демілітаризації, денацифікації і таке інше. Ну, а це буде пряма мілітаризація. Ну, тобто це буде дуже дивно, якщо Росія на це погодиться спокійно. Може, це буде умовою там для нашого виходу з Курщини. Може бути. Але що Росія тоді виграла, не знаю. Там нашу ту землю бідну, да, яка вся випалена, вижжена, ну, окей, таке собі. Не знаю, я не дуже вірю поки що в таку конструкцію. І як би там ні було, пане Юрію, але ж навіть для цього, да, повинна бути якась мирна угода, а потім вже це все. Тобто повинна бути фіксація лінії бойового зіткнення. Поки що її немає, поки що лінія бойового зіткнення, вона туди-сюди, да? Покровський напрямок зараз найважкіший, найтяжчіший. Наші там найкращі, але Росія потягує туди теж найкращих. Тобто зараз мені здається, що основна битва буде там, але ці собаки можуть поперти десь ще. Тому що, ну, я бачу, що Дональд просто затягує час. Затягує час для свого друга Путіна, щоб він вигриз там ще щось, да? Ще трішечки нашої землі. Зараз, я тобі так скажу, може, забігаючи наперед, може в тебе є там така тема, може немає, але дуже важлива річ. Я думаю, що у найближчі там якісь дні, тижні Росія піде в великий наступ саме на Донбасі. Чому? Вони підігрівають місцеве населення чим? Тим, що у вас немає води, тому що, ну, це ми, типу, да, там, если в кране нет воды, а Сиченко з Бібіком її випили, да? У вас немає води, тому що Слов'янськ під Україною, тому що його потрібно захопити, тоді у вас буде вода. І якщо ми кажемо там всі ці три роки і 8 до того, більш-менш, в Донецьку немає води. Ну, тобто там жесть повна, да? То з 3 березня в Маріуполі вводять погодинне водопостачання з 6 по 9 ранку та з 6 по 9 вечора. Поки що так, а потім буде ще гірше, тому що там води немає. Там вода йшла з резервного старокримського водосховища, його вже немає. Тобто його все випили. Води там немає. Взяти її ніде. Місцева влада каже, що якщо не буде дощику, то води не буде. Все. І їм теж вже кажуть, що якби ми захопили Слов'янськ тоді, і вони там зараз всі там на кухнях, десь ще, да, В кадирівських спальнях цих з віслюками вони кажуть, нам потрібна вода, а вона є там. А я тобі скажу, що наступним кроком буде мобілізація там. Безпредельна. Вони всі чомусь думають, що цього не буде, і вони вже забули, як оті гупіки, да? Вони забули 22-й рік, коли в Донецьку, Луганську, Макіївці, всюди просто вигрібли всіх та кинули на штурм Маріуполя, Волновахи тощо. Зараз буде те ж саме, вони будуть додавлювати Донецьку область. Саме тому в нас Ямпіль. Ямпіль – це Лиманський напрямок. Лиманський напрямок – це дорога на Слов'янськ. Саме тому Констаха, тому що Констаха – це дорога на Слов'янськ, але через Дружківку, Краматорськ. Ну, тобто вони будуть додавлювати, вони будуть дожимати, а пан Дональд буде затягувати час, тому що Путін його про це явно попросив, тому що Путіну важливо дати бодай якусь переможеньку для його людей цих, да? А люди вже такі, Штаты были плохие, стали нет, так как же нам жить, блин? Им надо дать какую-то скрепную скрепу, і це вполне може бути Донецька область. Я бачу, що їх зараз до цього готують. Вони ще не зрозуміли, що вони будуть йти на штурми, вони в це не вірять, але будуть. От таке відхилення від теми, пане Юрію, вибачте.